Привіт! Ми сьогодні приїхали на такий більш пасивний відпочинок в гори у Кам'янку. Приїхали трохи далі за водоспад, і тут гори, ліс і все. Навіть немає мережі. Уявіть собі, не те, що інтернету немає, а навіть немає мережі, щоб подзвонити. Ну, такий справжній відпочинок. Це наш вогонь, готується вечеря, а це до нас прийшла в гості корова. На вечерю, та точно. Дивіться, що мене дивує, яка чиста корова. Дуже чиста. Така аж світиться. У нас тут буде м'яско, смажена картопля і овочі. З нами подушка. Ми, як завжди, з гамаками. Каремати. Тут коцики, Остапові іграшки. <laughs> Ну, ця корова додає якогось такого колориту. Ось так попри дорогу є джерело. І, до речі, вода такого кольору, що, напевно, великий вміст заліза. Бачите, вона така от коричнева. Ну, точніше, не вода коричнева, а камінчики під нею. А ось тут біля неї є малина. Вона дуже-дуже солодка. Я обожнюю дику малину, чорниці, всі ці ягоди лісові. Це просто супер. Вийшли зараз прогулятися лісовою такою доріжкою. От, і бачимо, що тут дуже багато місць для відпочинку. Люди приїжджають з машинами, навіть з наметами, з палатками приїжджають собі з ночівлею. Дуже класні місця. От навіть зараз бачу, там є лавочка, столик. Гарно так відпочити на природі, подихати повітрям і, і не сидіти в інтернеті, тому що його нема. Вдень було досить спекотно, жарко, а зараз я вже вділа курточку, ну, кофту, таку фліску. До речі, я обожнюю фліски, мені здається, що це найзручніший одяг, який можна тільки придумати на себе в таку, ну, на природі, десь в горах. Коли холодно, вдів фліску, раз і вже тепло. Підійшли до такого знаку, дивіться.
Тут ось такий шлагбаум. Зараз він відкритий, але є якась лісова дорога. На карті позначено столики, площадка, столик, камінь, роздоріжжя, могила, на гору ключ. Туристичний маршрут. В цю пору року в лісі взагалі не пропадеш. Окрім того, що ми бачили з вами малину, чорницю і ще є ожина. Особливо та, що на сонечці, ну дуже, дуже солодка, смачна. І тут її купа. Багатезна. Ось так попри дорогу. Ми ще не поїхали, я вже хочу повернутися, тому що хочу пройти цією лісовою стежиною. Дуже цікаво, до чого вона веде. Такий якийсь простор, роздоріжжя. Видно, що дорогу прорили, тому що, от бачите, яка там осип така. Щось дуже багато доріг. Тут у лісі ще струмочок. Дивіться, тако прямо по дорозі. Ягідки. Йду і думаю, як, як, як ви гадаєте, от для чого прорили ось ці такі попри дорогу траншеї? Мені здається, що це від, можливо, від лісових пожеж. Якось відділити хотіли. А можливо, ну тут попри дорогу воно, бачите? От дорога і ось тут, не знаю, для чого це. Ой, тут щось таке цікаве. Що б це могло значити? Просто, ну тут перерито. Тут немає ні, ні дороги, нічого, а ось такий шлагбаум. Саморобний. Чому закритий прохід туди? Там стежина. Тобто машина туди не могла би їхати. А чому прохід закритий? Йдемо далі. Може, ще щось цікаве побачимо. А це що? Боже, це що, ку... Та, це купа сміття. Але то. Тут такий міст зроблений, досить новий. Видно, що новий. Так, в камінчиках. Бачите, все перерито, все якесь таке свіжо зроблене. Але все ж для мене загадка. Що це? Чому там закрито?
Дивіться, яка цікава порода. Так виглядає, як під лінійку прорізано. Ось це каміння такими пластами. Але як міцно тримаються, які величезні, гігантські дерева, просто гігантські. І тримаються ось так нижче каміння, відповідно, землі дуже трошечки. Дивіться, які гігантські. І тут, до речі, ще один міст. І досить новий так само. Така класна мальовнича дорога, і ми все йдемо, йдемо, таке собі думаємо, що трошечки, трошечки до того повороту, а в результаті йдемо, йдемо. Не можемо зупинитися. Ну тепер вже точно, ще до того повороту і назад. Дійшли до повороту, і що ви думаєте? Там якась галявина, ну як не дійти до неї? Йдемо до галявини. І ще один міст. Коротше, тут дуже гарно попрацювали. Понаставляли мостів, але мені цікаво, дивіться, цей міст це просто ось так от поставлені ці, як то називається, не знаю, рейки якісь. От, і,
Ну там повздовж мусить якісь балки стоять.
і, ну, балки повздовж, певно, є, але ось тут хіба насипано каміння на них, бо ось вони просвічуються. Тобто ось тут між ними нічого, я так розумію. Йдемо до галявини. Тут ліс виглядає досить грибним. Зараз щось білих, на жаль, немає. Декілька було там підосичники, так? От. Але треба буде і приїхати сюди і на гриби. От, дійшли ми до цієї галявини. Ось так вона виглядає, нічого такого. Тоді просто присвітило сонечко і досить гарно було. Хочеться все заглянути кудись під ялиночку, думаю, мало ли, може там десь є грибок. Ну, а то так не видно. Все, повертаємось тепер вже точно. Ми вже підійшли до машини, вже спустились донизу. Будемо їхати додому. Вечоріє. Все, дякую вам за перегляд, ставте лайки, па-па. <laughs> Що, вже пусто? Покажи. Все? Все з'їв? Як справи? М? Як? Все добре? Дай, дай, ну тут немає, ти вже з'їв.